Мої маленькі першокласники! Сьогодні ми з вами зустрілись на уроці читання. Будемо вивчати велику букву М, читання складів і речень з вивченими літерами. Потренуємось та вправляємось у читанні. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Всі мерщій, сідайте, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, руки вчасно піднімати. І щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаймо. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Але подорожуючи, ми обираємо якийсь вид транспорту. Сьогодні ми поїдемо потягом. Оберіть собі вагон, в якому б ви хотіли подорожувати. Колір вагончика обираємо. І якщо ви обрали червоний вагон, то вас очікують на уроці гарні знання. Жовтий вагон – вас очікують гарний результат на уроці. Синій вагон, хто обрав, вас очікують на уроці позитивні емоції. Та ті, хто обрав зелений вагон, вас очікують нові знання. Тож рушаємо знаннями та розгляньте наступні малюночки. Треба визначити, яке слово заховалось у звукову схему. Подивіться на першу чорну звукову схему з складів. Бачимо два склади. Перший приголосний, другий голосний, і знову приголосний і голосний звук. Давайте перевіримо кожне слово. Перше слово – це малюночок червоної квітки мак. Мак має три звуки, а в нашій даній схемі чотири звуки. Тому це слово одразу ми чуємо, що не підходить до нашої схеми. Наступне слово нижче під маком малюночок місточка. Місток, місток або міст. Чуємо на початку звук М, але він не твердий приголосний, а м'який мі. Тому в даній схемі також не підходить це слово, так як наш перший звук приголосний твердий. Наступне слово підберемо назву грибочка червоного такого, який називається мухомор. Мухомор. В даному слові аж три склади, а наша звукова схема має тільки два склади, тому також це слово сюди не підходить. Наступний малюночок, нижче під мухомором, миска. Миска.
Миска. Має 5 звуків дане слово. В нашій схемі ж 4 звуки. Тому також можемо зрозуміти, що воно не підходить. Останнє слово посередині залишилось у нас мило, мило. Так, 4 звуки, 2 склади. І чуємо перший М приголосний, И другий голосний, Л приголосний, О голосний. Підходить дане слово до нашої схеми. Мило. Ну, а тепер прочитаємо склади. Перший склад в першій рамочці М, О, разом об'єднуємо Мо. Мо. На склад мо починається яке слово внизу? Який малюночок? Мо, лоток. Правильно, дітки. Другий склад читаємо. М, А, поєднуємо ма. І з'єднуємо з малюнком ма, маска. Правильно, для плавання. Наступний склад читаємо. М, Е, ме. Поєднуємо з малюнком, це, звичайно, перший склад слова метелик. Так, дітки. Тепер М, І. Разом поєднаємо мі. І слово починається на склад місток. Так, міст. А тепер складаємо речення за малюнками та схемами. Подивіться на перший малюночок. Що бачимо на малюнку? Хлопчика, який миє посуд. Давайте дамо ім'я цьому хлопчику. Максимко, так як наше речення починається на букву М. М. Максим. Друге слово що робить? Миє що? Посуд. Правильно вийде в нас таке речення. Максим миє посуд. Другий малюночок у нас дівчинка. Дамо їй ім'я. Марійка, також на букву М. Читаємо речення внизу. А. Марійка, ми дали ім'я дівчинці, протирає тарілки. Так, Марійка протирає тарілки. Отже, в нас вийшло наступне речення. Ну, а тепер повправляємось. З чистомовочкою розминаємо наші ротики. Повторюємо за мною. Ма, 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 скоро вже зима. Ме, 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 снігу намете. Чітко вимовляємо всі звуки. М, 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 саночки візьмем.
Дем, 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 кататися підем. Повторимо ще раз. Ма, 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 скоро вже зима. Ме, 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 снігу намете. М, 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 саночки візьмем. Дем, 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 кататися підем. Ще раз давай спробуємо разом. Ма, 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 скоро вже зима. Ме, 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 снігу намете. М, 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 саночки візьмем. Дем, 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 кататися підем. Так, я впевнена, що ти вимовив всі звуки правильно та чітко і виразно. Так, отже, сьогодні на уроці читання ми познайомимось з великою друкованою буквою М. Будемо її друкувати, вдосконалимо вміння робити звуковий аналіз слів та вчитимемось читати і будувати речення. І сьогодні працюємо над такими словами на стіні слів на слова моряк, модельєр, мрія, професія, лимон, малина, Максимко, Марійка, мухомор, морозиво, молоко. Буквою М. І відкривши наші букварики на сторінці 60, ми розглянемо перший малюночок вгорі сторінки. Розгляньте, кого бачимо на малюнку? Чим займається?
Так, на малюнку ми бачимо дівчинку з хлопчиком. Ким мріє стати хлопчик? А дівчинка? Придумайте імена хлопчику і дівчинку на літеру М. Це може бути Максимко та Марійка, так? Розглянемо, як пишеться велика друкована літера М. Спочатку ми ведемо знизу до гори вертикальну лінію. Тоді спускаємо похилу лінію згори до середини, тоді піднімаємо похилу лінію вгору також і пряму лінію спускаємо вниз, вертикальну ще одну. І у нас виходить літера М велика. Спробуйте у повітрі надрукувати літеру М. Тепер завдання від читалочки. За напрямом стрілочки треба зліва направо прочитати слова. Читаємо. Мі, ла, ми, ло, ми, ли. Прочитаємо тепер згори вниз стовпчиками. Перший стовпчик. Мі, ла, нижче. Ал, ла. Другий стовпчик. Ми, ло, ми, лом. І останній стовпчик. Ми, ли, ми, ли, ла. Милила. Милила. Міла, мило. Наприклад, такі слова у нас були, можемо скласти речення. Ну, тепер прочитаємо текст, який побудований у нас з речень, та звернемо увагу, в клітинці в нас є літера Н, яку ми ще не вчили. Читаємо перше речення, перший рядочок. Міла, мила, лимонів.
Н. В кінці лимон. Так. Другий рядочок. Лола і Алла ми ли ма ли ни ну малину. Буква Н в слові малину мили Лола і Алла. Останній рядок читаємо. А, У, мами, мило. Ма, ма, мила, милом. Що мила на малюночку мама? Руки, звичайно, мама мила руки милом. Правильно. Ну, а тепер виконуємо слуховий диктант, і в зошиті вам необхідно надрукувати клітинки тільки перші букви кожного слова. Першу букву, яку ви почуєте, друкуйте в зошиті. Будьте уважні, можливо, необхідна буде велика літера, коли ми пишемо ім'я людей, так? Інші слова записуйте з маленької літери. Слухаємо перше слово. В нас Марійка. Марійка. Записуємо першу букву. Наступне слово мрія. Мрія. Записали другу букву. Чуємо на початку мрія. Наступне слово мороз. Мороз. Яку букву чуєте на початку, запишіть. Мороз. І працюємо далі. Аліна. Аліна. Яку чуєте букву на початку, запишіть. Аліна. Рухаємось далі. Ласкавий. Ласкавий. Наступне слово Едик. Едик. Пам'ятайте, записуємо тільки першу літеру слова. Олівці. Олівці. Українка. Українка.
Модний, модний. Рухаємось далі. Максим, Максим. Михайлик, Михайлик. Та останнє слово мокрий, мокрий. Ну а тепер перевірте, чи такі літери записані у вас. М велика, М маленька, ще одна М маленька, А велика, Л маленька, Е велика, О маленька, У маленька, М маленька, М велика, М велика та М маленька. Впорались? Молодці! А тепер відпочинемо та виконаємо невеличку руханку.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Йо-хо-хо-хо. Жила собі Лариска, хитренька ялиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з вовчиком, братиком за столом сиділа. Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска? Жила собі Лариска, хитренька ялиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з ведмедиком, мемедиком за столом сиділа. Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска? О-о-о-о-о. Жила собі Лариска, хитренька ялиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, зайчиком стрибайчиком за столом сиділа. <clears throat> Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска?
Штип, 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 штип. Йо-хо-хо-хо-хо. Нарешті Лариска вину зрозуміла і звіряток тих на обід запросила, для гостей всіх мастей столика накрила. І сама все з'їла. Ну, Лариска! Ах, Лариска! Ой, Лариска! А де Лариска? А? Де Лариска? Де сосиски? Лариска! Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Лариска хитра лиска.
Так, тепер ми бачимо гірочку на малюнку. Чи любите ви спускатись з гірки? В букварі в нас також є гірка, але вона незвичайна. Щоб з неї спуститися, треба прочитати речення від верхнього рядочка до нижнього. Вже починаємо згори читати перший рядочок. Спускатися потихеньку будемо вниз. Перше читаємо. Біля гірочки написано Міла. Нижче спускаємось. Міла, мала. І ще нижче. У, мі, ли, мило. Ось ми спустилися вниз з гірочки. Правильно, дітки. Дійсно веселіше гуртом кататись. Тому пропоную прочитати речення. А тепер піднімемось на гірочку назад. Знизу вгору читатимемо речення. Перший рядочок нижній. У, мі, ли, ми, ло. Піднімаємось вище на другий рядок. Мі, ла, ма, ла. І найперший рядок мі, ла. Молодці, покаталися з гірки. І останній рядочок внизу у нас загубився. Давайте прочитаємо. Мі, ла, мила. Що міла, мила на малюнку? М'яч. Правильно, міла, мила, м'яч. Ну, а тепер послухайте текст. У Марійки є менший братик Максимко. Мама купила морозиво. Марійці ескімо, а пломбір Максимкові. Морозиво смачне, але їсти його треба обережно. Можна застудити горло. Подивіться на малюнок. Кого ви бачите на цьому малюнку?
Так, мама з діточками. Так, отже, як звали діточок? Марійка та Максимко. Правильно, як ви гадаєтеся? Яке кому морозиво купила мама? Ескімо кому купила мама? Марійці. А пломбір? Максимкові, звичайно. Так. Чому треба бути обережними з морозивом? Так, тому що воно дуже холодне. Треба їсти його потихеньку, щоб не застудити горло, так? Дітки, правильно. Давайте придумаємо заголовок до цього тексту. Як ми можемо назвати цей текст? Так, морозиво, так? Мама купила морозиво, так можна назвати. Добре, а тепер відшукайте в цьому тексті літеру М. Велику літеру М ви бачите? Так, в першому рядочку є. Далі в нас є маленька літера М, так? Знову велика. Маленька ще одна. І ще дивимось наступний рядочок, літера М. Велика, маленька літера М. Маленька, велика літера М. Так. І іще літера М. Всі літери відшукали. Молодці. Ну а тепер розглянемо наступний малюночок. Що бачимо на ньому? Грибочки. Як називаються ці грибочки, ви знаєте? Знайдіть букви, які ви впізнаєте біля грибочків. Так, є літера М, бачимо У, буде Му, літера О, мухомор. Правильно, цей грибочок називається мухомор. Дітки, а ви знаєте відгадувати ребуси? Чи знаєте ви, що таке ребус? Це така загадка, в якій потрібно скласти слово з букв та малюнків. Подивіться, у нас є на початку букви, а тоді намальовано око. Давайте прочитаємо, з чого починається наш ребус. З букв М, О, Мо, Л. Мол на початку і тоді око намальоване. Об'єднаємо мол та око. Яке слово у нас вийде? Молоко. Правильно, це буде молоко, дітки, так відгадується ребус.
Отже, підведемо підсумки нашого уроку. Вправа мікрофон. Відповідайте. Пригадаймо, яку букву ми вивчали на уроці? Вірно. Для чого потрібно вміти друкувати велику букву? Звичайно, щоб писати імена людей. Доберіть слова, які пишуться з великої букви М. Які імена діточок ви сьогодні запам'ятали? Максимко і Марійка в нас були, так? Отже, яким був цей урок для вас? Обирайте свій колір листочка. Якщо вам сподобалось, то жовтенький. Якщо дуже сподобалось, то зелений листочок. Якщо не сподобалось, то червоний. Ну я з вами прощаюсь. Гарних вам настрою та вдалого дня. До побачення!